Дошки в нас поскладені. Ці дошки з другого поверха прибрані, а тут ще не прибрано. Друзі, всім привіт! Зараз ми вже знову прийшли до нашого будинку. Сьогодні в нас дуже така цікава робота буде. Будемо підготовлювати наші балки, обробляти їх, зачищати ту куру, яку ми не зачистили, коли вкладали. Одним словом, антисанітарійні такі заходи будемо проводити. Перше. Друге, штукатурка, яку ми оббивали в будинку. Якщо нам привезуть сьогодні воза, то ми її так само всю повивозимо. І буде у нас вже чистенько. Наступний момент. Дошки, які ми понаскладували. Нам писали в коментарях, що краще торці позафарбовувати, щоб менше тянули вологи і, відповідно, менше крутили доски. Оце якщо ми знайдемо стару фарбу, то ми їх всі позамальовуємо. Так що роботи сьогодні буде багато, буде цікаво. Все, погнали. Поки ми чекаємо нашого воза, можна почати саме з балок. Ось наші балки. Є такі деякі місця, там де ми куру не здерли. Ось тут чуть-чуть її є, тут трішки є, там трішки є. І в нас там вже під курою маленькі, маленькі шешелі є. Їх треба всі повичищати і кору поздирати, щоб нам не було потім неприємностей. Це перший момент. А далі у нас є антисептик, ми його розведемо і обробимо ці балки ще зверху антисептиком. Ну що, з цією балкою порядок. Чистили все чистенько, все гарненько. Так що не все так страшно, як здається зразу. Зараз ми почистимо всі остальні. Ну як всі остальні? Оці дві, а тоді зразу цих дві оброблю, щоб я ті козлики не, не, не таскав по десять разів туди-сюди. Пройшовся я по двох балках цих крайніх. Ми тут трошки шилів повиймали. А ця чистенька, тут нічого немає, так що все добре. Рухаємося далі. Балки в нас були закутані в гідроізоляцію, саме біля стику з, зі стіною. І в нас вийшла така халепа. Все, що було під гідроізоляцією, все було мокреньке. І дерево потемніло трішки. Якби цвілі немає, але воно потемніло. То я хочу та гідроізоляцію, яку я можу дістати, повирізати звідти, щоб дерево хоч з якоїсь сторони було відкрите. В принципі, настане літо, воно попідсихає. Ну, отак вже краще. Ось туди балка заходить, все чистенько, тільки з боків, там де торкається до стіни, там є гідроізоляція. А верх ми повідрізали. Тепер вся волога, яка буде тут в балці, вона через верх може собі спокійно виходити.
Для того, щоб розбавити цей антисептик, потрібна температура води приблизно там шістдесят градусів, п'ятдесят шістдесят, щоб воно все добре розчинилося. Ще одне, нам привезли воза. Я, чесно кажучи, думав залишити штукатурку, думаю, зараз собі десь викладу, буде мені там доріжка, але Аня каже, повивозь. І ще одне, нам в коментарях писали, каже, ти там в посадку десь все це вивозиш. Для чого вивозити в селі в посадку, коли навколо села нема дороги і до поля неможливо доїхати? Так що воно все спокійно вивозиться в ямки. Латається дорога, щоб можна було навесні заїжджати спокійно в поля. Віз приїхав, так що будемо сьогодні веселитися по повній. Вода вже, я думаю, нагрілася, ще й перегрілася. Все, зараз розводимо антисептик і будемо ці дві балки крайні, що ми пообдирали кору, обробляти. У нас є ось такий антисептик. Страж два. Концентрат один до десяти, але я сюди взяв менше води, десь літрів вісім, для того, щоб він був сильніший і ми могли нормально обробити наші балки. Як виробник зазначає, гарантія двадцять п'ять років, що буде зберігатися дерево. В принципі, на мій вік вистачить, а там далі буде видно. Тонер червоний. Ну, в принципі, таке воно і є. Ще не все розмішалося, на дні ще відчуваю, що є якісь крупинки, значить його треба добре перемішати. Тільки крайню балку від стіни я не зміг, не зміг туди дістати, то я вже потім якось зверху туди залізу. Другу балку так само з цієї сторони, знизу і зверху пофарбував, залишилась тільки ця сторона.
Друзі, привітик всім вам. Ми мали йти гуляти ще десь пів дванадцятої, але якось так, знаєте, я така сонна. Кажу, давайте будемо вдома, будемо грати щось. І Лука каже, граємо в стрілячки. Ну, граємо. Поліпили ще пластиліну, тіста. І знаєте, якось так вперше пішли гуляти. Вже мали спати лягати. Толіку набираю, Толік, кажу, вже поки що не спіши додому, бо ми, кажу, що йдемо гуляти. Ще можеш на будинку щось там собі робити. Так що ми зараз ще вийшли на пару хвилин гуляти, можливо, загуляємо до тата. Тільки я відчуваю, що якщо ми до нього загуляємо, то це буде не на пару хвилин, а це буде на годинок зо дві. Але менше з тим. Просто на вулиці дуже гарна погода. Дуже так, знаєте, сонячно, тепло, плюс п'ять, плюс сім сьогодні має бути. Вчора ми гуляли, Півдня. Лука, не виймай його, синок, не виймай. Але був дуже сильний вітер. І от вже в Адама бачу такі чуть-чуть сопельки. Тому ще й згадую, коли сказала мені медичка, не гуляй з дітьми в вітер. Діти зібралися, Адам хоче їхати з автоматом. Адам, тобі дуже важко їхати з автоматом, дуже важко. Залиш його просто. Отако, кинь його і все. А Лука вирішив їхати на тракторі. Слухай, може ти передумаєш? Слухай, може давай сюди на велика? Ну, велик кльовий. Друзі, до речі, не забувайте про мій інстаграм. Ми там закидали такі прикольні фотки, як ми ліпили пластиліном, тістом, всякі штучки. Це якийсь такий особливий вид релаксу. До речі, дещо там наперед відбувається. Переходьте, там більше мого життя, буденного, з дітьми, знаєте, готування хатньої фігні, як кажуть всі. Все-таки ми загуляли на хату, з нами тут ще Нікон, та мадам вже поїхав. Гуляли, гуляли і загуляли. Тато зараз дивується, того що я казала йому, що ми нікуди, нікуди не підемо, холодно і довго часу піде на це все. Напевно, є віз.
Привіт.
А де діти?
Тільки що були тут?
А що ти робиш? Такі коричневі балки? Обробляєш там антисептиком?
Ага.
Почистив їх? І як? Є щось там? Не було ніде? Слава Богу. Вже вода мова. Що це таке? Вже якась мазута? А ну покажися. Ай-яй-яй. Адаме, де це ти вже вліз? Ну капець.
Чотири балки ми вже повністю обробили. В принципі, я задоволений. Я думав, що буде гірше. Буду, думав, буде більше шелів. І я думав, що буде легше. Трошки важко, знаєш. Ну як? Ну тонну важко долазити це все. Чотири зробили, в мене ще є в відрі антисептик, так що, в принципі, ще його на дві-три балки вистачить і доведеться, напевно, ще одне відро замішувати.
Mm.
Ну, добре, що я взяв з запасом його.
А скільки багато йде того антисептику?
Нам писали, що полівізатором можна взяти, попшикати, але я думаю, краще візьму щіткою, так більше нанесеш його, він більше вбереться.
Ага.
Ну, чесно, чесно кажучи, я економити я на цьому не збираюся. Ось стільки в нас ще залишилось, і ще в цьому відрі трішки є. На все не вистачить, доведеться по-любому ще розводити трішки, але це вже таке, це вже дурниця. Йду я додому з Анею, тому що вдома ще деякі справи в нас є. Коли вже Аня покладе дітей спати, ми вже разом прийдемо, вичистимо все в будинку, тоді я вже продовжу далі обробляти наші балки. Це так само треба зараз все це прибрати, тому що людині треба воза віддати, він йому потрібний. Ну і як тобі?
Знаєш, якось так потеплішало, да? Небо таке блакитне стало, якесь таке відчуття весни. Таке відчуття того, що ми швидко заїдемо.
Я нічого, що...
<laughs>
Зараз грудень місяць, яке відчуття весни.
Ну да.
Зимою плюс десять, це якась цікава така. Якби знав, що така зима буде, заливав би спокійно підлогу, штукатурив би, займався всім підряд, що тільки можна в тому будинку, і не парився.
Ну то що, штукатур тобі не дає?
І не парив би собі мозги. А то ой, зима, зима, те не можна, те не можна. Це що, зима хіба?
Тут зими нема.
Тільки слово зима.
Йдемо додому, поки Аня покладе дітей спати, я ще помонтую трішки, тоді вже разом приїдемо, вичистимо ідеально нашу хату і все. І доробимо ті всі балочки, і буде нам щастя.
Це вичищення штукатурки вже винесення з будинку. Це такий ключовий класний для мене момент, тому що вже гадості всякої, знаєте, в хату не буде потрапляти. Тобто ми це вивеземо і все далі чистота. І я так вже, знаєте, чесно кажу вам, чекаю рівненьку, ідеально виметену, залиту підлогу.
Чистота. Ти як будеш штукатурити стіни, там буде така чистота в тебе.
Ні, ну я маю на увазі, що вже ти не будеш звідти нічого виносити, розумієш?
А, ну по факту, да.
Ну вже тако вже все, штукатурка. А, ще вікна будуть хіба.
Вже оце штукатурка це останнє, а далі все будемо заносити, заносити, заносити.
Тільки просто що кажу, вікна будемо міняти.
Вікна то таке, то ні, вікна то вони потім виб'ються назовні і все. Але по факту ти вже нічого виносити не будеш.
Ну да. Да, да. Я, друзі, прийшла от вже з вулиці, взяла комбез, бачите, які о мастило. Тут то тут, а от дивіться, цілий рукав. Замочила в кисневому порошку, чесно, я не знаю, чи воно візьме. Відстирає, не відстирає. Чи може, якщо не забуду, то покажу, чи воно відіпрало. І взагалі мене найбільше бісить, коли я перу комбези дитячі, ну через тиждень, навіть менше. Вони раз погуляли два, і все, вони чорні. А у мене є така посилочка, нас привітали з різдвяними та новорічними святами двадцять п'ять Coffee Roasters. Яка класна упаковка! Веселих свят! Я тако відкриваю. О-о! А тут така відкриточка і три кави святкові. Тобто, дивіться, це Ефіопія Ханбела та сама, тільки просто вона в святкових упакуваннях. Вона такими гарними наліпками. А ще ось така коробочка. Я її відкриваю. А тут смаколики для дітей. Дивіться, дві такі шоколадочки. Ось кешю, тут там мигдаль і тут лісовий горіх. Якщо вам такі набори сподобалися, обов'язково замовляйте. На їхньому сайті в описі під відео залишимо вам обов'язково. Вітайте ваших рідних. Кава, до речі, ви знаєте, такий найпопулярніший подарунок. Ніхто не буде проти такого малесенького боксу, як навіть набору. Хочу такий подаруночок замовити ще Толіковій сестрі. Промокод на знижку також залишимо вам в описі під відео. двадцять відсотків знижки, друзі. Толік кладе малих спати. Я його зараз чекаю. Він хоче піти зараз трошки помонтувати. І йдемо на будинок. На будинку у нас там ще, слухайте, стільки роботи багато. Дуже дякую двадцять п'ять Coffee Roasters за таке привітання новорічне. Нам дуже приємно.
Поки діти сплять, ставимо балки наші на паузу. Треба це все діло повивозити, а тоді вже далі продовжити з балками. До речі, їхали ми додому, сонце ще було нормально світло. Пройшло трішки часу, вже воно заходить. Оце і є зима. Не встиг очі закрити, вже вечір настав. <laughs> На дворі тільки, яка там, без п'ятнадцяти чотири. Пороби щось з таким коротким днем. Як тобі без дітей вийти на двір?
Ой, тільки знаєш, що одне тільки відрізняється. Півень кукурікає на вулиці день. І кажу, відчувається як весна, тому що тепло.
<laughs> Ти чого виглядаєш? Людей лякає з самого ранку.
Ми на будинку, друзі. Так їхала, що аж захекалась. Жарко мені. В планах хоча б штукатурку закинути. Толік тачку вже виймає, лопату. Хоча б штукатурку закинути. Вже я не кажу про балки, тому що він щось собі стільки всього напланував.
Давай погнали, бо зараз буде ніч.
Де, а де моя шуфля?
Зараз п'ятнадцять хвилин і буде темно.
Де моя шуфля?
Яка шуфля?
Моя.
Я не брав.
Так, забирай, забирай, забирай вже ті інструменти. Зараз тут буде пилі, знаєш, ти цього перфоратора взагалі.
Бо ми все носим, носим. Ти скрути поки оту розетку.
Оцю чорненьку.
Да.
Он дивися, бачиш, антисептик валяється в тебе на... І ти кажеш про порядок, Толік.
Це сміття. Почнемо з кухні, оскільки тут менше виносити всякого барахла. Так що ми зараз тут все розчистимо і все барахло занесемо сюди, тоді вже займаємося залою. Отже, ми трошки поприбирали зал. Дивіться, і площа візуально стала більше. А то все було закидано, ходиш, нема де стати. Думаю, боже, що то за кімната така маленька. Аня зараз це все дозамітує і будемо займатися далі туалетом, а тоді вже залом. Тут саме страшне було це біля труб. Думаю, як лопатою зараз як бадильну, як поламаю ту трубу каналізаційну, і буде їй крапка. Обережно тут проходив, щоб не збити лопатою, бо було б їй капець.
Здається, Толік гребе, а ти і не помічаєш, що ти робиш. Але рука мені капець як болить. Одне тільки що шкодую, що я не зв'язала волосся. І зараз друга капсулка піде, тому що я вже чую, що ну сухе-сухе. Кухня вичищена. Вже погано видно, бо Толік трошки вже понаскладував. Чистенько, чистенько. Толік казав: Аня, вивеземо в садок, там пів воза буде, слухай, що там оце во? Вже майже цілий віз, тут ще зал <laughs> майже повний. Я не знаю, що він собі думав, <laughs> куди він мав це все вивезти. Але слава Богу, він мене послухався, привіз воза, привезли воза, попросив воза. І тепер буде чисто і там, і тут.
Тобто, судячи з твоєї мови, ти хочеш сказати висновок, слухайте свою дружину, да?
Ну, не завжди. Як, ну, коротше.
<laughs> Не завжди? <laughs> Часом, да? Видно, не видно, майже повний віз. Тут ще тачка. Ну і тут, в принципі, не так вже й багато залишилось. То Аня вже так налякала.
Що балки, що підлога, те, що ми зараз прибираємо. Здається, що робота не пильна, що там її робити. Я напланував сьогодні, що ми це все зробимо, ще й плюс торці дошок пофарбуємо. Але самі бачите, як все в нас виходить. Не все так, як, не все так, як здається. І в результаті балки я ще не зробив, і ще штукатурку вивозимо. А ще й вдома є справи. Завжди треба планувати трошки більше. Не факт, що ви це зробите, але заплановано буде. Тобто буде, якби буде запланована робота, це вже якась буде мотивація робити це все. А якщо не запланувати, то відповідно і ще менше зробиться того, що зараз зробилося. Аня дозамітує, тут куточку залишилось, ну попід стіною там трішки залишилось, і ще в туалеті там трошки також розкидано. Та й все, в принципі, вже чисто. Зараз Аня дозамітає це все. Ми поставимо козлики наші на місце, щоб я вже завтра не тратив на це час, просто прийшов, виліз і далі продовжив обробляти балки.
І Толік мете, і я мила. Я, знаєте, любила замітати, але тепер я не люблю замітати. Ми стільки проморочилися, здається, раз, раз, раз і так швидесенько. Просто не було часу, коли говорити, ставили одні таймлапси на все на прискорену. Але насправді ми дві години тут поматлошили.
Вона вирішила зразу вікна позамітати, щоб у нас все чистенько було. Ось на вікнах у нас ось такий бардак робиться. О, саморізики є, нічого собі. Тут як тако поритися е, в будинку, тут можна знайти що хочеш. Я вже стільки всього тут понаносив, вже всякого барахла. Це, ось, дивись, ще й цвяшок є, нічого собі. Якщо чоловік з дружиною разом роблять ремонт, тут є два варіанти. Або в них буде дуже міцна сім'я до кінця ремонту, або вони розведуться. <laughs> Куди ми рухаємося, в яку сторону.
Мені здається, більше до міцної сім'ї, ніж до розлучення.
Тому що ремонт, як не крути, це дуже важко, навіть для відносин, для сім'ї.
Я... Ну, знаєш, дуже багато розбіжностей просто виникає. Толік хотів от цю штукатурку елементарно. В садок, я кричу, вивези. Ну, ми зробили по-моєму. Але тому що він розуміє, що це правильно.
Це дурниця. Навіть взяти бюджет сімейний. Жінка хоче щось купити, а чоловік каже, нам треба дошки. І ми купляємо дошки. <laughs> До речі, ми запитували за дошки, яка ціна. Я заплатив тут приблизно два куба, п'ятнадцять тисяч.
У мене аж окуляри всі в пилі стали.
Стоп! Ось так. Отак. О. Тут у нас перестінок, тому будемо ось так робити. Ці декілька балок пофарбуємо, тоді вже якось буду переставляти в цю сторону і тут вже цю половину фарбувати. А далі, що ми робимо, ідемо пекти імбирне печиво.
До речі.
Все, друзі, вечір в хату, а ми готуємо. Що ми готуємо? Печиво. Тобі треба миска. Тримай, я дам. Ні. Сідайте сюди за кріселко, я вам буду давати зараз роботу.
Побачила Аня в інтернеті рецепт імбирного печива, такі дябчики такі новорічні.
А там давай води.
І дуже захотілося їй спекти його. Але там були ще хатинки робили, там такі складні були. Але ми все це зробимо простенько з дітьми, <laughs> щоб їм було цікаво і нам було смачно.
Все.
Нам треба додати кориці одну, сто, одну чайну ложку.
Нам.
Давайте, діти, корицю.
А там буду давати.
Адамчик, даєш свою ложечку? Як заходить, це ж імбир мелений.
Що таке? І що, нормальний запах?
Понюхай.
А, <laughs> як імбир.
Ага, ага.
І як таке печиво робити, скажи мені?
Давай.
Так, давай, бери чайну ложку у цього імбиря. Тако зачерпуй сюди клади. Треба ще кардамон, але я думала, він у нас є ще з готування шаурми, а його не виявилось, тому я дам щіпку коріандру. Але коріандр теж дає свій, знаєш, такий прикольний дуже аромат. Мені теж треба мед. Так.
Дай мені чуть-чуть. Мам, сюди?
І нам треба ще сто шістдесят п'ять грам меду.
Ам.
Давай, викидай тако. Але знаєте, за що я переживаю? За те, що от мед має такий специфічний смак, і що просто печиво буде цим медом таке, знаєш, чути.
Ага. Ага, за столом.
Я втомилась той мед накладати.
Ти склав.
Так, бачите, скільки треба багато меду?
Не. Давай я дам.
Була така гарна силіконова лопатка.
Ма, я хочу сісти.
Вона зламалася, ми так тісто нею мішали.
Ма, я хочу з'їсти.
Тепер Аня буде руками це все місити, а на кулінарію треба буде придбати нову лопатку.
З'їсти. Ма, я боюсь.
Думала, чесно кажучи, що він догадається <laughs> рукою місити. Давай. Хватить! Ми забули туди дати соди, воно мало зашипіти.
Чайник з вершком?
Давай, ні, е, що ти робиш, Толік?
Що ти робиш? Дай сюди.
Робиться малесенька така от дзюрочка. Закрути, будь ласка.
Добре, давай.
Дід, дивіться, як шипить сода, бачите, во?
Ого, я тебе.
Бачиш, як шипить.
Мені теж.
Що тобі теж? Во, шипить сода, полий, полий, полий ще.
До речі, ти чуєш?
То тільки так мама вміє.
Боже, яка ліпуха.
До речі, ніби непогане тісто, дуже гарно пахне.
На, там взяла.
Ми його ділимо на половину. Половину даємо татові з Адамом. Це ваше тісто. Перша наша порція вже йде в...
Е, ні, не йде. Ми ще ротики не намалювали. Я ж приніс.
Вже потім намалюється, як вони вийдуть з духовки.
Ой, друзі, ой, друзі, дивіться, які вони прикольні. Тільки я чесно, я не знаю, скільки вони мають пектися.
Бо бляха.
Ми такі чисті, подивіться.
Подивіться, який я чистий.
Все в борошно.
Ось таке ми зробили таку штучку останню вже. А ось це вже спеклися. До речі, коли воно пристає одне до одного, от бачите, як виходить, то ну, таке вийшло от два буквально.
Лука, відійди.
Але треба його робити товстеньким, воно дуже прикольне. Чуєш, запаковувати в такі прозорі торбиночки і роздавати всім, кого знаєш, на подарунок. Ми в інтернеті прочитали, як робити натуральний харчовий барвник. Нам треба чорниці.
А вони холодні? Вони холодні.
Далі нам треба залити водою, просто щоб покрити ці всі чорниці. Приблизно три хвилинки варимо на вогні. Додаємо декілька капель оцту. Чуєш, я показую, як я варю. Я навіть вогонь не запалила.
Як, нормально горить? Що, Ань, показала, да?
Слухай, займися краще е, цим білою помадкою розведенням дітьми.
Я не вмію.
двісті грам пудри і один білок. У нас є такий білий збитий білочок. І в нас є два барвника. Має бути червоний і синій. На половинку розділимо. Буде в нас синій і червоні ці. От. Ну, не факт, що вони будуть сині. Я тако візьму ложечкою. Але його буде дуже мало. Так, його не їжте, бо його тоді, бачиш, дуже мало буде.
Є ще
Бачиш?
Крапельки, крапельки, крапельки.
Перемішуй. Вау!
Фіфіалі.
Дивись, синє! Ні.
Які це? Ого, які фіолетові.
А це буде якийсь типу.
червоний.
Ну, типу червоний, але.
А може це...
Все, ми приступаємо до найцікавішого.
Поки що наше печиво не сильно привабливе. <laughs> Це м'яко кажучи.
Кінці.
Ось таке. Я прикрасив, я прикрасив, то мама прикрасила.
Трошки.
А це Лука вже буде зараз щось малювати на ньому.
Ех, друзі, відірвалися ми на славу, скажу вам чесно.
Таких монстрів видумали, що це просто. Почекай.
Дивіться.
І такі, і такі, і всякі великі, маленькі.
Дивіться, скільки багато, це просто.
Флоси.
Так тобі сподобалося?
Дуже.
Що тобі, тато, найбільше сподобалося в цьому всьому дійстві?
Давай я зуб.
А?
Тісто місити.
Ну, малювати сподобалось, ні?
Та воно занудно.
Мамо, можна я оце?
Ну, але так з дітьми подуріти то можна собі ввечері.
До речі, друзі, воно вже захолодає повністю, просто.
Все, воно.
Чесно, мені сподобалось, тому що це перше, це проведення часу з дітьми. Вони просто заліпали на оце видушування, разом малювали з ними. По-друге, ми трошки розвантажуємося від всього буденного, от саме таке, знаєте, вникаємо в малювання. Класно дуже робити харчові барвники, натуральні. Масу задоволення я отримала. І хоч вже м, півдесятої вечора, але чесно, така наповнена я, наповнена.
Отже, друзі, кому сподобалось відео, ставте нам вподобайку.
Хто на нас ще не підписався, обов'язково підписуйтеся, підтримуйте наш канал. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!